Не завидуй багатому. Багатий не знає ні любові, ні приязні. Він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозима вилив на забаву. А молоді як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй нікому, дивись кругом себе. Немає раю на всій землі, та немає й на небі.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погрались гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові, до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя.
Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кого розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають. Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плаче серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синіє море до чорнявого, зрадливого, на лютеє горе.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на встрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.
Неначе степом чумаки восени верству проходять, так і мене минають годи, а я й байдуже, книжечки мережею та начиняю такі віршами. Розважаю дурную голову свою та кайдани собі кую. Як ці добродії дознають, та вже ж нехай хоч розіпнуть. А я без вірша не улежу. Уже два года промережав і третій в добрий час почну.